Знаєш, хто я такий? Хто ви такий, щоб я вам показував документи на блок-пост? Та ви е служите кому? Ви що забули? Я найвищий орган, який у вас є тут. Добрий дня, старший день. поліція самига ведеться відео запис. Ви придурможите хоча б порт проїжджаєте, там є знак стоп-контроль, та яким взагалі що... потрібно було зупинитися. Стоп-контроль? Так. Да. Стоп-контроль. А він Нічі по госту встановлений? Да. 35-та, що я порушив? По 35-й, що я порушив? Бурк 3 статті 35 закону України в національну поліцію. я вам повідомив. Це що? що? саме? Та що ви причадні дощинення правоположення адміністративна? Mm -hmm. Саме не виконали вимогу дорожнього знака «Стоп контроль А він okay. встановлений не по ГОСТу? Не по гостру. Я штраф не пишу, правда. Так, при чому тут штрафи? Мене незаконно зупинили. Я вам Посвідчення ваше, будь ласка. Також у вас наявні пошкодження на даному транспортному засобі. Це може свідчити про причаті званого транспортного... То ви определіться, за якою статтю ви мене зупинили. Вам вже назвали не одну, хоча ми зупинили. ласка, вас кафешний водія, паспорт. Нема в мене паспортів. Чи що? паспорта нема. на увазі. реєстрації на реєстрацію Так, давайте. Хто буде проводити? Що сам? Ну, виписувати постанову чи як. щось за а причина зупинки яка? Вам назвали неодноразово, не одну капітан. Та не дивіться, ви опилійте спочатку. За що ви мене зупинили, ізначально мені давайте ваше ваше посвідчення. Так не як це не одно. Вам може не одно, може п'ять штук. Ну називайте. І давайте по чомусь розглядати справу. Ми поки не розглядаємо справу. Щоб ви справу, треба відповідно. А для чого вам є посвідчення? Він потім тут бачите, РПД України приїхав до Ні, ви спочатку скажіть, е для чого вам моє посвідчення? Встановити особу, ви можете порушувати. Для для якщо я щось порушив, будь ласка. ласка посвідчення якщо... <свідчення> ваше, будь ласка. Вибачте, я, вона мене зупинила і я з нею буду спілкуватися. Бо я з вами з двома не можу спілкуватися одночасно. Салига Анна Володимирівна. А що ви нервуєте? Ви да, да, да. А ви що нервуєте? Я не нервую. <coughs> і так, давайте по порядку. За що ви мене зупинили? За є знак стоп-контроль. Да. Потім і, і... Ви знаєте, Цеція, як я він пошкоджений. Під час не, не перебивайте, ви питаєте причини вашої зупинки. Причини зупинки, стоп контроль. Він, він постійний знак. Він постійний знак. Він я вам не пишу за нього страху. Подождіть. Ви знаки, в він. Я повинен виконувати які законно встановлені. стаціонарний блокпост? Стаціонарний блокпост? Він законно, встановлен? блокпост? Да. Він, е, е, законно встановлений. Конечно. Хорошо, якщо да. він законно встановлений, е, тут е, дві і більше полоси. Не Як не він повинен? Він повинен дублюватися. Кто Знак. Має? Дублюватися. Знак? Да. З лівої Це сторони. Почитайте правильно правила дорожнього руху. Тоді давайте виносить постанову. Ознайомте мене, будь ласка, з доказами. Будь ласка, ознайомте мене з доказами. Ознайомлення з доказами. Я вам не провозу робить правильно. Ну так я хочу. Я хочу, я хочу дізнатися законність. Я хочу дізнатися законність. Я хочу дізнатися законність мого, моєї зупинки. І тому Тож, дивіться, є закон України про мобілізацію, там Саша, не так, не е... да. да підготовлено. Да, да. Ви маєте при собі? Ви спочатку скажіть законну мою зупинку. І покажіть докази, Добре. що я не зупинився. Завайте, Ви мені сказали... Добре, давайте не будемо про ознак. У вас наявні пошкодження на транспортну банку. Це які? У вас пошкоджена дзеркало, у вас пошкоджений бампер. Ну і що, є Ти, якісь. Подивіться? Я підставу і зупинки так. Нема в мене таких цих. До статтю статті 35 закону України про дорожні рух. Давайте цього. Ви... Давайте документи які повітря вашу особу. Ви спочатку за стоп-контроль мене зупинили. Я вам проведу про. Ну, я, так, я хочу докази, не я, справи, я, я хочу. Справи, я не вимагу, ну, давайте проводити постанову. розгляд справи за мої пошкодження. Та як ви кажете, не приторможую, то я рухаюсь е, в межах е, допустимої швидкості. Двіться, я вже не дорожній знак. Він незаконно встановлений. Дивіться, це ваша суб'єктивна думка. Ви можете звернутися. Яка це моя суб'єктивна думка, якщо це в правилах дорожнього руху прописано? Всі Звідки, знаки, які, будь знаєте, ласка, чому дайте чому договорити. Законно, добре. Що? Звідки ви важ... Чому ви, ви знаєте, Згідно, чому правил не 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 Згідно правил дорожнього руху? Згідно правил дорожнього руху. Ви саме збираєтесь так? Ну, по-перше, е він повинен дублюватися з двох сторін. По-друге, якщо це тимчасовий знак, він повинен бути на жовтому фоні. Ну він не тимчасовий. Не Але тимчасовий? Якщо він був тимчасовий, ну, то Тим, він би був на жовтому фоні. Правда, ну, вишній знак Собконтроль встановлюється перед стаціонарним постом, ну, якщо ви знаєте правила дорожнього руху. Знаю. Лукост, Дивіться, але на тимчасовий стаціонарний блокпост. Да? Так, у вас є документи, що є. це блокпост. Ніхто є. мені ще тут не показав. У вас не є, ви можете не мені саме. показати. Є що значить, хто я такий? Хто ви такий, щоб я вам показував документи на блокпост. Та ви служите кому? Ви що забули? Я найвищий орган, який у вас є тут. Все, я можу їхати.